Э, На протяжении последнего года мы готовили этот круглый стол. Э, Возникала э, необходимость э, обобщенно э, м, рассмотреть некоторые актуальные вопросы сегодняшнего дня, выработать какую-то стратегию и э, эту стратегию распространить э, среди власти, э, бизнеса и гром- э, общественности. Э, Тема называется «Соціальна відповідальність влади, бізнесу, громадян». Э, Интерес очень большой. Вы видите э, по э, нашей аудитории. Поэтому э, я думаю, что выработаем мы сегодня резолюцию. Резолюция будет опубликована в средствах массовой информации. Это не э, одноразовое мероприятие, и будет создан э, постоянно действующий координационный комитет, который будет собирать данные со всей области и его трансформиру- трансформировать в жизнь, потому что э, еще я являюсь э, председателем Союза экономистов Днепропетровской области. Поэтому вот этот э, такой большой сегодня форум э, будет направлен на э, именно конкретную социальную ответственность. Соціальна відповідальність влади. Вот мы расписываем, как мы видим сегодня социальную відповідальність. Чтобы если это э, мы даем преференции, мы даем преференции. Если мы требуем выполнения закона, требуем закона. Бизнес. Сегодня бизнес один работает так, другой так. Э, один входит в кабинет, другой не, не входит в кабинет. Тот вхож, не вхож. Нужно сделать одинаково, чтобы все вкладывали э, удельный вес в социальную ответственность одинаковую. И э, общественность. Общественность сегодня у нас э, одни хотят перемен, другие э, смирились с тем, что есть, а третьи говорят: однако мы ни на что не повлияем. Так вот, мы хотим сделать так, чтобы каждый гражданин э, чувствовал себя то, что от него зависит. И как вот эти маленькие фундаменты могут построить большое, большое, большое здание.
Сьогоднішня тема круглого столу, вона в світі не є новою. Її по великому рахунку п'ятдесят років, а найкоротша дистанція – це активного розвитку соціальної відповідальності двадцять років, можна так сказати. Справа в тому, що у нас ця тема трохи заговорена. Якби на всіх рівнях під питання соціальної відповідальності окремо бізнесу, окремо влади, окремо громадян, вони піднімаються і на різних рівнях, і в науковому середовищі особливо, але зрушень ем, фактичних немає. Тому м, такі провідні інститути багато висловлювали пропозицій, і Інститут демографії та соціальних досліджень, керівником якого є Лібанова Елла Марленівна, е, таку визначили для себе співпрацю. Попробувати академічний інститут, який займається питаннями освіти молоді, і Другий, який займається чисто науковий інститут, Інститут демографії та соціальних досліджень, об'єднатися і визначити, що сьогодні є, що треба зробити в найкоротший період. Зацікавленість всіх науковців, державних службовців, насамперед влади Дніпропетровської області, достатньо висока. І насправді в Дніпропетровській області напрацьовано багато традицій і на рівні області, і на рівні міста. І тому, об'єднавшись з усіх цих питань з однією метою, розуміння, що відповідальність як така, соціальна відповідальність по суті, вона є системною при вирішенні всіх питань соціальної відповідальності влади, бізнесу, громадян і суспільства. Тому що якщо не вирішується питання на одній з цих ланок, тоді викривлюють соціальну відповідальність і вона не спрацьовує. Ми не досягаємо мети. Питання складне, головне і ключове в сьогоднішній державній політиці. І дуже добре, що сьогодні всі науковці, які висловлювали свою позицію і пропозиції, з розумінням до цього відносяться, що ми не маємо права на помилки, ми не маємо права на те, щоб це робити довго. Треба робити швидко, активно, з урахуванням світового досвіду і враховуючи ті напрацювання, які в нас є, їх треба втілювати в життя.